Завдяки цій фішці ваш бізнес обійде всіх конкурентів, але не робіть це при аналізі ринку. Більшість з вас одержимі конкурентами, ви шпигуєте за ними, за їхніми цінами, копіюєте стратегії, намагаєтесь бути трохи кращим. Результат – ви стаєте сірою копією в океані однакових пропозицій. Клієнти вибирають тільки за ціною. Копіювання – це повільне самогубство для бренду. Коли ви граєте за правилами конкурентів, ви завжди будете другими. Успішні команди не обходять конкурентів, вони створюють нові ринки. Apple не конкурувала з Nokia, вони створили смартфон. Tesla не конкурувала з Toyota, вони створили електромобіль. Коли працював контент-менеджером в автомобільній компанії, ми постійно дивилися, що роблять наші конкуренти. Копіювали їхні пости, стратегії, навіть кольори. Результат? Ми були невидимками в морі однакових автосалонів. Готові знайти свій унікальний шлях замість копіювання? Розкажіть в коментарях про свою нішу, допоможу знайти унікальність.